Щось не так. Якщо чесно, я теж про це подумав. Нащо лишати тут техніку, якщо проєкт заморожено? В ті часи за таке могли жорстко покарати, воно ж дороге. Ні, не це. Тобто це теж. До мене нарешті дійшло. Я зупинилася і тепер вже свідомо прислухалась. Прислухайся на кілька секунд, чуєш? Це майже на межі слуху, якби хтось десь далеко бив барабани. Нічого не чую. Може, це так твій мозок реагує на відсутність інших звуків? Хоча чекай, ось тепер, коли ти сказала, я теж почав це чути. Дивний глюк. Але тут може бути просте пояснення. Ми під землею, десь над нами міська каналізація, навіть тут місцями мокро є калюжі води. Такий великий простір може просто відбивати звук води, що десь покрапує, а нам чується отаке. Ну, окей, принаймні це логічно. Слухай, мені інколи здається, що звук іде зі сторони платформи, яку ми пройшли. Може, повернемось туди і стане зрозуміліше? Ти вже закінчив? Андрій сховав телефон, і ми залишили той примарний склад техніки. Дорогою до платформи я ще кілька разів прислухалася, і мені почало здаватися, ніби звук стає чіткішим. Чи ні? Коли ми вже вийшли до майданчика, мій колега вирішив таки дослідити провалля по центру, наскільки це було можливо. Я стояла в тунелі і чекала, не наважуючись підніматися на крихкий бетон. За хвилину він поманив мене ближче. «Стань сюди, тут твердо. А тепер вимкни ліхтарі, хочу дещо перевірити». Ми опинилися в повній темряві. Без поняття, що має відбуватися, я просто чекала, коли зір, зрештою, звик до відсутності світла. То ти це хотів побачити? Що це? Для цього в тебе теж є логічне пояснення? Темрява навколо нас була абсолютною, а от провалля у центрі платформи. В ньому вона була ніби розбавлена, здавалося, що треба ще трішечки напружити зір, і можна буде розрізнити якісь мерехтливі тіні. Тоді Андрій нарешті включив свій ліхтарик. Я хочу зазирнути туди. Почекаєш на мене? Не знаю. Це точно хороша ідея? Тут все таке старе. Я маю теорію, що це може бути природна печера, карстова або ще якась. Вони закопалися дуже глибоко, а коли залили бетон і почали тягати по платформі техніку, стеля печери через деякий час не витримала і провалилася. Я хочу це перевірити і вже знаю як.
Він знову пірнув у рюкзак і дістав з нього той самий канат. Направду, це не був справжній канат, скорше груба яскраво-жовта мотузка з вузлами через певні проміжки. Ми обв'язали її навколо однієї з колон, що підтримували стелю. Тоді Андрій взявся за неї і помаленьку пішов в сторону обвалу. Дійшовши до краю, він так само повільно ліг на нього і зазирнув всередину. Охрініти! Я був правий, там печера, сама натуральна. А знаєш, звідки світло? Там щось росте, якась пліснява чи гриби, і вони світяться. Підлога дуже близько, метри два, 2,5. Знаєш що? Та вже здогадалася. Я зітхнула і взялася за мотузку. Не те, щоб мені подобалась ця ідея, але така пригода, певно, трапляється всього раз в житті. Другого шансу дослідити це місце не буде. Скинувши кінець мотузки вниз, по ній ми помалу спустилися в печеру. Місце, в яке ми потрапили, було мало схоже на звичайну каверну в породі. До стелі тут було недалеко здебільшого тому, що ми стояли на насипі, утвореному з суміші землі, кам'яної породи та залишків бетону від підлоги платформи. Шар каменю над нами виглядав меншим за півметра. Напевно, це було найслабше місце в стелі печери, інакше тут опинилася би вся платформа разом з її колонами. Я першою спустилася з насипу. Ми опинилися у велетенському залі без видимих стін. В повітрі де-не-де пролітали дрібні блискучі часточки пилу. Зверху над нами нависали тисячолітні сталактити з глянцевою, відполірованою потічками води, що колись збігала донизу, поверхнею. На кінцях деяких з них і зараз відблискували у світлі ліхтарів маленькі сріблясті краплинки. І не тільки. В глянцевому, маслянисто-чорному, ніби онікс матеріалі виднілися дрібні вкраплення якоїсь іншої мерехтливої структури. У променях світла кам'яне склепіння нагадувало зоряне небо. З глибин цього простору долунав тихий перестук крапель, що я раніше прийняла за барабанний дріб.
Ой, дивись! Тепер я посвітила під ноги. Ось що дає те ледве помітне світло, яке ми бачили згори. На підлозі, в маленьких тріщинках, де накопичувалося трохи більше вологи, круглими плямками росло щось схоже на плісняву або лишайник. Сама такого ж чорного кольору, як і все навкруги, ця пліснява вирізнялася тонким яскраво-лимонним люмінесцентним колечком, що обрамляло кожну плямку. Від скупчень цих плямок йшло мерехтливе, майже непомітне сяйво. Ти на саму землю глянь! Андрій підійшов ближче і провів променем ліхтаря вздовж тріщин під нашими ногами. Те, що виглядало як тріщини, насправді ними не було. Це були западини між химерними довгастими утвореннями породи. Першим, про що я подумала, роздивляючись підлогу, була застигла лава. Я згадала фото вулканічних утворень, які колись бачила в інтернеті. Коли лава твердне, вона нагадує потьоки воску, що наросли з боків свічки, яка давно вигоріла. Утворення, на яких ми стояли, простягалися кудись вглиб печери, у напівтемряві, утворюючи дивовижні орнаменти. Мені ввижалися в них сплетіння тисяч рук і пальців, що всі були направлені в одну сторону, туди, де промінь ліхтаря розсіювався в темряві. «Йдем далі?» – спитав він, навівши ліхтар вперед, туди, куди вказували примарні руки. «Тут величезний простір. Як ми потім знайдемо вихід?» «А ти обернися», – кивнув він в бік провалу. Ого, і як я не помітила цього раніше. Матеріал мотузки був не просто яскраво жовтий, він був світловідбивний. Не будемо відходити далеко, тільки так, щоб тримати вихід в полі зору. Ми рухались вперед, вздовж цих дивних ліній на землі. В певний момент в мене проскочила думка, що вони сходяться в якусь невидиму поки точку, ніби ми йшли до центру величезного кола. Ще за кілька кроків мій ліхтарик вихопив попереду прихований раніше відблиск. Це не були вкраплення у сталактитах. Там, попереду, було щось іще.
Керуючись цим блиском, як вказівником, за кілька хвилин ми вийшли на місце, що найвірогідніше було центром печери. Наскільки вона була велика, нам досі було невідомо. Стіни, якщо вони й були, знаходилися далеко поза нашим полем зору. Стеля тут була вища, ніж в інших місцях, а сталактити на ній довші і товстіші. Блискучі цятки в масі породи траплялися все частіше. У найвищій точці, збираючись у подобу чумацького шляху, точнісінько над тим, що знаходилось навпроти них, на землі, а точніше, в землі. Ліхтарі висвітлювали берег невеликого, всього метрів 10 в діаметрі, ідеально круглого озерця. Примарні орнаменти збігалися до нього з-під наших ніг і з інших напрямків навколо, припіднімалися невисоким гребнем і з нього струменіли вертикально вниз, майже одразу ховаючись під масою темної, неприродно блискучої води. Картина була сюрреалістичною, майже неможливою, тому що це озеро і його береги найбільше від усього були схожі на кратер вулкану або той, що лишає при своєму падінні метеорит. Ми мовчки стояли, приголомшені цим видовищем досить довгий час, поки Андрій не підійшов ближче і не зазирнув у чорну дзеркальну поверхню. А знаєш що? Це не вода. Тобто не вода. Не знаю. Посвіти на поверхню. Ця рідина не прозора. Вона не здається нам чорною, тому що тут темно. Вона і є чорна, така ж чорна, як земля навколо, і ці сталактити, як усе тут. А ще, він поводив променем майже впритул до рідини. Я б сказав, що вона масна, як мазут або розплавлений гудрон, або нафта. Точно! Щось типу природного родовища з виходом на поверхню. Нафту ми б почули по запаху, нам якось у школі її показували. Я вже сумнівалася у всьому. Окрім цього, далекий перестук крапель тепер став голоснішим і знову почав нагадувати звук десятків барабанів. Андрій обійшов навколо озерця, підсвічуючи ідеальну глянцеву поверхню.
Постій тут, добре? Я хочу оцінити, наскільки це місце насправді велике. Буду орієнтуватися на тебе. Він відійшов далі, до межі світла мого ліхтаря. Агов! Агов! Вочевидь, мій колега збирався оцінювати розмір печери за відлунням. Гей, гей! О, гей! Повернувся його спотворений голос здалечини. Раптом легкий рух привернув мою увагу. Андрію! Андрію, ходи сюди! Швидше! Що там? Він підбіг до мене. Ти чого? Замість відповіді я простягнула палець туди, де посеред чорного глянцю раніше спокійної, нерухомої рідини щось ворушилося, перекочувалося і побулькувало. Тепер до нестихаючих барабанів додалося ще й тихе бурління. Цікаво, раніше ця жижа була рівна, якісь бульбашки. Може, там на дні газ? Він повернувся до мене. Слухай, а це не ми? Ну тут же тихо було, а ми тут ходимо, говоримо, шарудимо, обвела я поглядом печеру. Навряд. Але вже варто вертатися, бо ще надихаємось. Ти потихеньку йди, а я поки ще візьму кілька загальних планів. Я помалу, обережно переставляючи ноги і стараючись створювати якнайменше шуму, пішла туди, де крізь темряву пробивався далекий відблиск світловідбивної мотузки. Я не бачила, щоб ти фоткав ту круглу плісняву, дивись, не забудь. А то потім... Андрій! Я зрозуміла, що крізь барабанення, яке вже міцно всілося в моїй голові, я не чую однієї дуже важливої речі – кроків позаду. Я озирнулася. Я не встигла відійти далеко і все ще могла бачити спину Андрія, що досі стояв на березі. Телефон, на який він все навкруги фотографував, лежав на землі, а його погляд був спрямований в центр озера, де більше не було бульбашок. Але масна глянцева поверхня так і не заспокоїлася. Я впустила ліхтар, що тримала в руці. Зсередини чорного, блискучого кругу плавно, ніби у сповільненій зйомці, підіймалося щось.
Таке ж масне, лискуче і чорне, як і рідкий вініл, ніби зроблене з цієї самої рідини, воно росло з поверхні. Спочатку просто невиразним горбом, а по кількох секундах усе більше набираючи форму, поступово перетворюючись на людську фігуру. І Андрій, закляклий, загіпнотизований, стояв прямо перед ним. Це було нереально, неможливо, немислимо, абсолютно виключено. Ілюзія, галюцинація, викликана атмосферою печери, цим глянцевим каменем навколо, темрявою і токсичними випарами з глибин землі. Але воно було там. Тягнулося вверх, збільшувалося, і світло Андрієвого ліхтаря яскравими плямками танцювало на гладких вигинах і формах густої текучої субстанції. О Боже, це ж руки! Біжи, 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 чого ти там стоїш, чого не рухаєшся? Андрію, Андрій, біжи, Йоханиш ти, біжи, я тут! Він почав довго, з подивом, ніби щойно усвідомив, що тут не сам, обертатися в мою сторону. Коли нерви не витримали того потоку адреналіну, що генерувало моє тіло, я підскочила на місці і стрімголов помчала туди, де маяком мерехтів світловідбивний матеріал канату. Серце гупало в такт глухого барабанного дробу, що ставав все голоснішим і виразнішим. Дорога до виходу ніяк не закінчувалася. Нарешті, за декілька секунд, що їх мій затуманений адреналіном розум перетворив на хвилини, а то й години, я вхопилася за рятівний шорсткий матеріал і озирнулася. Андрій ніби прийшов до тями, принаймні він відмер і вже біг в мою сторону. За його спиною, крізь пітьму, поставав образ гротескної чорної фігури, що висіла у повітрі над краєм того проклятого озера, ногами навіть не торкаючись землі. Потрясіння надало моїм м'язам неочікуваної сили та спритності, бо на холодний бетон платформи я вилізла з такою ж швидкістю, як білка збігає на стовбур дерева. Перекотившись на живіт, зазирнула назад у провалля. Андрій вже добіг, обхопив руками один з вузлів і підтягнувся вверх, коли його очі різко збільшилися, а на обличчі почав з'являтися вираз невимовного жаху. Я простягнула до нього руку.
Давай, хапайся ще трохи. Тут же ж невисоко, хапайся. Та швидше, курва! Він сіпнувся доверху, підтягнувся ще раз. Між ним і моєю рукою було лише декілька сантиметрів, коли він промовив. Я в чомусь застряг. Я застряг, ноги. Я не можу. Ще трохи, руками, руками тягнись. Я тебе витягну, ну, давай, давай. Не можу. Ось тут я вкінець перестала вірити в реальність того, що зі мною відбувається. Моя свідомість ніби розділилася, я почала бачити нас зі сторони. Ось я лежу з простягнутою вниз рукою. Ось Андрій там унизу. Я бачу його обличчя, руки, а далі... Далі його тіло обплітали непроглядно чорні, гладкі, масляно-блискучі змії у постійному русі, змінюючи положення, довжину, розмір, розходячись меншими паростками в сторони. Це не було ані коріння, ані гілки, ані міцелій, ані щось живе. І одночасно було всім цим. Паростки витягувалися, збільшувалися, тягнулися вгору, почали обхоплювати шию, заповзати до вух. Рука, що була ближчою до мене, смикнулась у судомі і відпустила мотузку. Ні, ні, ні! Він падав довго, широко відкритими очима дивлячись на мене, доки його нерухоме, паралізоване тіло не вдарилося об землю, спеленуте у чорну рідину. Я кліпнула. Напевно, вперше за весь час, відколи вилізла на платформу. Одна зі змій своїм сліпим, тонким кінцем намацала край мотузки і обвелася навколо, прямуючи вгору. До мене, до моєї руки. Чортова срань! Ступор пройшов так само різко, як і навалився. Господи! Я зірвалася з місця, насрати. Насрати на крихкий старий бетон, на калюжі, на обсипані гірки щебеня, на сліди протекторів, на будь-які потенційно небезпечні місця у підлозі тунелю. Я неслася туди, де, як я сподівалася, все ще були ті скоби в стіні та повітряна шахта, той єдиний вихід з цього нереального, потойбічного, древнього жахіття. Я бігла, а позаду мене били барабани. Ось вони! Долоні обхопили холодний, старий і ржавий метал сходинок. У тьмяному, слабнучому промені налобного ліхтарика, мого єдиного джерела світла у цьому чорному пеклі, шахта здавалася нескінченною. Я вперто лізла до гори, не думаючи ні про що, просто в очікуванні моменту, коли цей вічний ряд скоб закінчиться.
Вихід. Попереду Полтва. Ще трохи, будь ласка, будь ласка, я зможу бути вдома, я буду жива, я забуду це назавжди. Пробігши майже навпочіпки відстань від шахти до розібраного нами отвору в стіні, я вилізла з нього, обдираючи плечі, і вже майже кинулась тікати вздовж брудної підземної річки, коли я дещо згадала. Раптова думка смикнула мене назад, і я повернулася в сторону розламаної стіни. Отой камінь, на який ти хотіла спертися, сам ледве тримається в стіні. Я майже одразу його знайшла. Вдарила рукою, потім ще раз, потім обома, доки він зрештою не вилетів з кладки, а зверху піском не посипався старий засохлий розчин. Каміння почало рухатися. Спочатку майже непомітно, потім шматок бруківки різко вивалився десь зверху, за ним впав другий. Далі я вже не бачила, бо з останніх сил на залишках спадаючого адреналінового шторму постаралася забратися звідти якомога подалі. Андрія шукали. Він жив сам, і ніхто не знав, куди саме він пішов, а тим більше, що я збиралася йти з ним. На кухні ми тоді були тільки удвох, а мені теж не прийшло в голову попередити когось, куди я йду. Колеги розповіли, що він ніби збирався досліджувати Полтву, але вони навіть не дуже слухали його промову тоді. В колекторі тіла не знайшли. Тепер і я не могла нікому розповісти. Що я їм скажу? Що ми шукали метро, а натомість пробудили якусь невідому чорну хрінь, що живе в печері під містом. Я не можу піти з цим в поліцію. Чорт забирай, я навіть до психолога не можу піти. Мені нікому, зовсім нікому розповісти про те, що сталося, не наражаючи себе на небезпеку опинитися за ґратами або в психлікарні. Я погано сплю і здригаюся при вигляді випадкових плям автомобільного мастила на асфальті. Не можу забути його обличчя. Цей останній погляд, коли він відпустив мотузку і падав униз. Не можу більше спокійно гуляти центром Львова. Я хотіла уявляти, що десь глибоко під моїми ногами схована таємниця, частина історії, але не це. Тільки не це.